Хмельниччина, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Тракторна площадка. Пройдемося по тракторцях, пройдемося по відгрузочках. <clears throat> Зараз покажемо <clears throat> трохи мороз, трошки е, погода така зимова. тринадцяте грудня. Сьогодні по старому Андрія. Андрія. І Андрій з морозом і снігом. Але то в, май... в прошлому. Так, дивіться, що у нас на площадці. Так. <clears throat> Я говорив, що прийшли надходження триста п'ятдесята ельочка з примусовою навіскою. От, в новому капоті. Так. п'ятсот сорок обертів вал, гідробак стоїть. дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина задня. Він противаги, противаги перші. От така вже маркіровка. От, шифен, насос, ручний газ, мотогодини. От. Тракторець в гарному стані. Новенький, скрізь вже стоять масльоночки, все маститься. Бачите, ваші побажання, і ми зразу виконуємо. Ви сказали, щоб мастилися. Все маститься, все маститься. джі ді п'ятсот четвертий ORION з реверсом, двадцять вісім колеса на площадці. <clears throat> На площадці. Так, двісті сорок четвертий Шифен ремінний з примусовою навіскою є. триста п'ятдесят четвертий з примусовою навіскою є. SOLIS п'ятдесят на площадці. Прошка п'ятсот четвертий LOVOL з кондиціонером на площадці. Обичний п'ятсот четвертий LOVOL на площадці з примусовою навіскою LOVOL з кондиціонером на площадці. триста п'ятдесят четвертий плюс комунальщики. Так, триста п'ятдесят четвертий двохдискове щеплення. Хмельниччина розглядає. Сьогодні будуть приймати рішення хлопці. Збираються там. Вчора дуже довго говорили. Е, так, двісті сорок четвертий двохдискове щеплення на площадці. Акційна джима сороківка на площадці. Е, двадцять шостий екстра з кабіною є на площадці. Вузька база Соліса двадцять шостого на площадці. Екстра розширена база без кабіни На площадці. Так, Соліс двадцять шість, бокові куліси, е, дуга на площадці. Навісне обладнання в складі частково, частково е, на вулиці фрези он стоять. Так, наші акційні е, японці на площадці. джі ті три Кубота є, двісті сорок п'ята Кубота, гарний трактор в шикарному стані. І по резині, і по ходових сімсот мотогодин. Е, зет ел один двісті сорок п'ята Кубота на площадці, двісті п'ята ел один двісті п'ята, шикарна з реверсом Кубота. Янмарчик еф двадцять на площадці. Е, Булат п'ятсот четвертий на площадці, двадцять восьмі колеса, Донфен чотириста четвертий є, чотириста четвертий Донфен є, Джима двісті сорок четверта реверс, є бокова куліса, е, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, одинадцять і два на двадцять чотири резина, п'ятсот четверта Джима на площадці, двадцять восьмі колеса, бокова куліса, кемовський двигун. Джима дев'ять і п'ять на двадцять чотири на площадці. На площадці. Так, Донфенчик двісті сорок четвертий. двісті сорок четвертий Донфен, люксовий. На площадці чотириста четверта Еска з примусовою навіскою дванадцять і чотири на двадцять чотири. Е, блокіровка два ен ша, сім і п'ять на шістнадцять. Заводський тракторець. Шикарний трактор з мотогодинами на площадці. Також Хмельниччина розглядає. Ну, от. Ну і тут у нас двісті сороковий Булат і дев'ять і п'ять Булат, кемовський мотор, е, противаги чотири плюс один, рівна підлога. Е, так, е, одинадцять і два на двадцять чотири, кемовський мотор, рівна підлога, Булат, е, чотири плюс один. Є прошки. Також я від, е, показував, що відвантажили на Чуднів прошку. Шикарний трактор. Булати просто прекрасні тракторці. Будь ласка, запрошуємо. Цінова політика дуже гарна на дані тракторці. І очікуємо всіх вас на площадці. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир. Орієнтір Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. По булату в кожну хату. Всім гарного дня. Чекаємо до зустрічі на площадці.